Сила волі, праця та перемога – принципи успіху депутата Вінницької обласної ради, директора відокремленого підрозділу «Птахофабрика «Вінницький бройлер» ПАТ МХП Ігоря Лещенка. Будучи триразовим чемпіоном світу з жиму лежачи та майстром спорту міжнародного класу, 18 вересня Ігор Лещенко разом із колегою Андрієм Гончаренко вибороли в Амстердамі золото на чемпіонаті Європи.
Не перший рік депутат Вінницької обласної ради Ігор Лещенко вдало поєднує роботу директора одного з найпотужніших підприємств області та своє давнє захоплення – великий важкоатлетичний спорт.
Це не лише захоплення моє, це вигартовує мою особистість. Коли я змагаюсь з жалізом, з суперниками, я так само змагаюсь в кожному прояві життя.
До спорту Ігор Васильович залучає не лише працівників підприємства, а й все населення міста обласного підпорядкування Ладижин. Популяризацію здорового способу життя почали з відкриття сучасної спортивної зали «Ряба-Жим».
У нас є соціальний пакет, коштує абонемент 50 гривень в місяць. Я вважаю, що це зовсім доступно, і тому ми розвиваємо спорт. Є люди, які там інваліди і малозабезпечені, певна категорія, таких ми, звичайно, допускаємо до занять безкоштовно.
Дальше більше захоплення Ігора Лещенко не лише об'єднало працівників підприємства, адже у всіх підрозділах створено власні спортивні команди. Популяризація здорового способу життя вийшла за стіни спортивної зали на простори міського стадіону у вигляді щорічного відкритого змагання «Козацькі забави». 18 вересня цього року Ігор Лещенко разом із колегами взяли участь у чемпіонаті Європи з жиму лежачи, який проводився Всесвітньою бездопінговою федерацією пауерліфтингу в Амстердамі. Ігор Лещенко виступав у ваговій категорії 110 кг і здобув впевнену перемогу як серед ветеранів, так і став першим серед всіх вікових категорій. Тим самим спортсмен перевершив своє минулорічне завоювання титулу чемпіона Європи серед ветеранів і другого місця у загальному заліку. Цьогоріч абсолютна перемога, з якою ми і вітаємо подільського атлета. Олексій Літвінов, Юрій Якубенчук, новини телеканал Вінниччина.